Вітаю вас, ріднесенькі, хлопчики, дівчатка. Ненька Україна, і тебе вітаю. Оце тепер я продовжу трошки вам розказувати. Оце, бачите, буква А. Оце ми тут жили, буква А. Отам буква Б. Ото це іде. Хороший, хороший тут. Зараз тут тихо-тихо, нема ніде нікого. Ну, ще ж не так, ще ж тільки 11 година от, ранку. От. А раніше тут же, ось яке тут людей жило, мешкало, тут людей було. І такі, як оце ми, як Юра, возвращенці з сім'ями, і дуже багато було в'єтнамців, і дуже було багато сомалійців, і дуже багато курдів було. А тоді ж оце як у другому році, в 2002-му нам об'явили, що оцей дом буде ставати на ремонт. І всі пішли собі шукати квартири. Хтось от багато попереїжджали по другим районам. Я не знаю, сонце вам видно, ні? По другим районам багато попереїжджали. Ми не захотіли, ми тут собі взяли квартиру тут рядом. От. Мені подобається цей район. Я сюди не хочу. Давали нам колись отут у Варісу квартиру на осмотр. Ми ходили, подивилися, не сподобалося нам, і ми так і облишилися тут. І ми б і облишилися жити у тій хаті, де ми жили, як відселя. Ось отут, бачите, оце перший, а тоді другі вікна, то третій поверх, ото була наша квартира. На третьому поверсі ми жили. Дуже хороша була квартира, здорова, 82 квадрата. У нас віддільно туалет був, велика кладовка була. Але, знаєте, тоді ж ми ж усі втрьох жили, я, Наточка і Юра. То, ой, які квіти там красиві. То воно, звісно, хорошо, така квартира. І ми й мало за світло платили. Цей дом, він теж от Хельсінкі, оце Асунто Салку Оу, от Хельсінкі. От. Мало ми й платили за світло, за все. Але, як вам сказати, не було такого шикарного ремонту, але квартира була чиста. І кухня хороша, ну все було. Ну, і холодильники тут же ж устроєні, і печка ж хороша, ну все як треба. От. Оце, бачите, які стоянки. Оце ж там два дома і там два. І оце тут стоянки, ото зверху, і оце тут, отак от. Оце такі. От. Отакі. А оце, бачите, ось написано, тут у них 6 часов. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять стоянок написано. По 6 годин часики ставиш, і оце для гостей, хто гості приїхали. А тут такі справи.
От. А зараз туди пройдемося, я вам і там покажу. От. А тоді ж отож нас розселили з цього дому. То, оце Іванова жіночка, її нема вже віну, хороша жінка була. Це її сестра жила в цій квартирі, куди ми переїхали. Вона собі взяла другу квартиру, а нам ото предложила: хочете в мою? І ми то пішли на третьому тож поверсі, і теж оце ж от Хельсінки, отака фірма. От, квартира була дешева, квартира дуже велика, 60 квадратів, двохкомнатна. От. Хороша була квартира. Теж не було такого супер-бупер ремонту, але квартира була хороша. Квартира була хороша. От. Так що якось так ото. Якось оце так. Та тут нема таких грязних квартир. Тут ось вам живий примір. Як Ната моя, ну, вона в'їхала, здавала вже я квартиру, ну вона ж заяву писала, вона ж приїжджала, от, ще жила на дві країни, туди-сюди. А оце вже скільки? 4 роки, да? Мабуть, як уже вона здала квартиру, 4, да. От. Так що я все думаю, хто ж там ото засілять кого там, засілять кого, щось не видно, не штор, нічого, нічого. А тоді сусідку встріла, а вона каже, та там уже все повикидали з квартири. І шкафи, і поли позривали, там був ще паркетний пол. І вона те ще ванна була, і ванну, каже, все, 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 все. І зробили, і робили ремонт, капітальний ремонт. І робили вони його, мабуть, місяці два. Ну, вони нікуди не спішать. От. А тоді в один день якось іду ж на остановку на свою мимо. Дивлюся, штори висять. Ага. А тоді ще, мабуть, через неділю встріла сусідку Наточкину. Хороша така жіночка, фінка, побалакали. Вона завжди Наті привіта передає. Кажу, хорошо, передам. От. Каже, заїхали люди. А я тоді колись гуляла, думаю, ну почитаю фамілію. Почитала фамілію, і хтось, фамілія така, як із бившої Югославії. Отака фамілія. Люди. Ну, я так думаю, може, один-два чоловіка, не більше. От. Так же ж. На три чоловіка таку квартиру 38 квадратів не дали б, якщо з дитиною не дали б. Тому що, ну, у них тут теж свої правила. На один-двоє, да, а вже на три вже б дали б двохкімнатну квартиру. Але я вам скажу, однокімнатні квартири, оце, бачите, оцей дом, да? Тільки там з торца. Ми там знімали квартиру для Юриної сестри.
Як вони ж приїхали в 2000, це я трошки збилася, ну розкажу. У 2002 році, а вони не могли приїхати, доки у них не буде житло. І ми оце у частника знімали квартиру. Трьохкімнатна квартира, хороша така. Вони там пожили, мабуть, роки два. Тоді переїхали в другий район, Халінен такий називається, де то моя подружка Леночка живе, там пожили. А тоді вона пішла на роботу, вона ж робила автобусником. От, автобусником вона робила. І він уже тоді пішов на роботу. Спочатку в нього була перша робота, він робив на свалці. Оце де, ну, де перероблюють мусор. От. От він там робив. І тоді що? Тоді вони купили собі там невеличке, ну, як сказати, невеличке, на два поверхи, ривітало на два поверхи купили собі. Ну, от, величке. То там трошки пожили. Ну, скільки трошки, мабуть, років 5. А тоді оце таке містечко Лемпо називається. Купили собі там дом. От отак. Я не була там. Я там не була, тому що <laughs> мене ніхто не приглашав туди, того я там і не була. От. А Юра був. І не один раз. От, так що такі справи. Це я так остановилась тут вам трошечки показати. От. Що ще вам показати? Це такий шиповник росте тут. А, куди ми йдемо? Ми ж йдемо з вами, я ж хочу вам показати трошки. Це я вже одну рукавицю сняла, бачите. Вроді як вже не. І тут, бачите, заходиш, що тут закриваються ці двері. Оце тут велосипедка теж. О, того прапора підняли, а я й не дивилася у нас. А я не була з цієї сторони. У нас який тепер свято яке. От. І тоді оце ж, як вони вже то купили собі дому там Лемпу, вже Тоді вона і маму забрала до себе, сестра, бо маму вже заболіли ж, інсульт то стався. Вона фізично здорова, така жінка, але ж з головою ж зовсім же ж біда. Зовсім біда з головою, так що вона її до себе забрала. Я навіть й не знаю, чи живі мамо, чи не живі. Ми ж, я вам розказувала, що ми довго-довго не спілкувалися. Дуже довго не спілкувалися. Майже оце вони приїхали на початку третього року. От. І може десь через якихось 3 місяці ми, скажімо так, по-нашому побили горшки. Ми перестали спілкуватися. Чого? Та зараз я можу і розказати, чого. Це ж таке не секрет ні для кого. Ну, у Нати був товариш, вони так піддружували. Непоганий такий Віталюшка, хлопець такий. Учились вони в місті, хороший такий. Він до нас приходив, такий хороший. От. Така дружба була. Така сяка дружба. Не по-серйозному, ну дружба. От. І тоді ж вони як приїхали, ну вона ж, у неї ж дочка, їй же ж дочці скучно, одна. Ну, це я кажу Наті: "Ну та бери ти її з собою, щоб вона ж не скучала, щоб і вона ж трошечки ж з вами там розважалася в компанії, все". Ну і вони почали її брати з собою. Ну і вона така оказалася проворна дівчинка, хоч і молодша Нату, ну, на 3 роки. Ага, і така проворна, проворна, раз, і той вже Віталюшка вже з нею пішов дружити, і все. Ну, даже, ну, діло не в тому, що це що, чоловіки уходять, бросають жінок з дітями і все остальне. Діло не в тому. Діло в тому, що я це підмічала, я це бачила. Я навіть сестрі Юріній сказала, а щось там не те. Вона каже: "Ой, не видумуй, вона ще дитина". Бо їй тоді було, ну, скільки? Ну, 17 років. Вона ще дитина. Ага. Дитина, дитина, а оце таке. От. То мені було обідно за те, що вона, якби вона прийшла і сказала: "Наталко, Юра, і Наті моїй, Наточка, так і так. Ну, понравились вони друг другу, ну почали вони там піддружувати. Ну, що я можу зробити? Я нічого не можу зробити. Хай так і буде". Ну, так а що, як я б сказала: "Ні, це наш будущий зять, ні?" Ну, ні, звісно. От. І все, і на цій почві ми, так сказати, роздружилися. І ми не спілкувалися дуже довго до тої пори, поки оце у Юри вже другий раз не сталася оця проблема з головою, з мозгом.
Оце, бачите, велика машина сіра стоїть. Оце було Юрочкине місце тут. Він тут машину ставив. А дом же наш тут, я ще поведу вас куди, до нашого дому. От. Тут безкоштовні міста. Отут, я не знаю, зараз може і треба платити за них, але раніше воно було безкоштовне. От. Ну і так оце, а тоді вже як ото Юра попав у больницю, я була, йому зробили якусь біопсію. От, він лежав у больниці, так от ходив від наркоза, такий ото спав, такий, ну, коротше, не дуже такий, кволий дуже був. От, не соображав нічого. І телефон дзвоне, а він на тумбочці лежав, його телефон. Я дивлюся, вона. Я взяла трубку, вийшла з палати. Вона: "Ой, а є, ну де Юра там?" Кажу, так і так, Юрі оце зробили. Вона не знала, що в нього це така почалась проблема. "Можна мені приїхати?" Звісно, кажу, можна, приїжджай. От. Вона приїхала, посиділи, ну, минут 15, ну що він такий, глаза відкриє, опять спить. Так от кажу. Это, а в нього така інтенсивна палата була. Через стекло сидять медсестри і наблюдають за його поведінням, за його імпульсами, за всім. Кажу, давай будемо, мабуть, ми йти. Вона каже: "А завтра ти приїдеш?" Кажу, приїду. Я заїду за тобою. А зараз давай я тебе додому відвезу. Ну, хорошо, вона на машині. Вона відвезла мене додому. Ми зайшли до мене. Ще ж ми у цій квартирі були в старій. Попили чаю, побалакали. Ну, я запитала, як маму. Вона каже, нічого, вона сама їй, каже, я її поведу, вона сама й купається, і те, і се. То я дивилася, яке время. Побалакала. От. А так же ж каже, ні, це каже, фотографії розкрию дітські наші. Вона узнає, оце каже Света, оце каже Юра, оце Еля. А тоді вона каже, а я питає в неї: "Мамо, а я хто?" "А ти hoitaja." Ну, hoitaja це по-фінськи ухажуюча. От. Ну, каже, вчора була лучше hoitaja, сьогодні ти якась така не така, вчора була лучше. Ну, а це ж вона ж сама Елька. І вчора була, і позавчора, і позапозавчора, бо вона живе ж з ними. Ага, тобто вона не соображає. Даже я прируся, забіжу трошки вперед, даже як ото були на прощанні у Юри, да? Вона вийшла і питає у Ельки, hoitaja називає її hoitaja, а хто це вмер? А вона каже: "Ну як це хто? Юра, син твій." А, Юра. І все, ніяких емоцій, понімаєте? Ну, так, ніяких емоцій. Оце дитячий садочок. А оце ж мої вікна були. Оце моє віконце сюди виходило, третій поверх. От.
Третій поверх, це було моє віконце. От такі справи, дівчатки, мальчики. Це я вам все розказала. Так що це я вам показала стоянку. І оце ж недалечко. Оце м'яча тут повісили. Хто хоче, хай бере м'яча. Комусь, може, треба м'яча у футбола грати. От отак. От. От того ми і так і роздружилися. Роздружилися. А тоді, оце ж, поки Юра все болів, болів, вона приїжджала, і вони дуже хорошо, велика їм подяка із своїм чоловіком, бо в них дві машини, в неї здорова машина, в нього поменше. Вони допомагали нам і вещи перевозити, ну, все, що треба було, да? Поперевозили, попомагали. Ну, а тоді ми знову, так сказати, розійшлися, тому що, як кажуть, <laughs> нас розвів квартирний вопрос. Ну тут квартирний вопрос не в мені діло, не в моєї квартирі, не в її. А коли ж мама сюди, ой, які мухоморчики, коли ж мама сюди приїхали, Юрини, там же ж, оце третій поверх, третій поверх. Ой, там у когось помадорчики, бачите, на балконі на четвертому. Ого. Мамо, як приїхали, а там у Запоріжжі оставався хороший будинок, такий двохповерховий. Вони купляли такий не дуже невеличку таку хату, вона, а тоді то достраювали, та хата казалася вже як кухня. От. А так що там ото осталася ж племінниця жити у тій. А тоді, як я приїхала з відпуска, дивлюся, на столі лежить бумага. Я читаю на мові, на українській написано, що я такий-такий, відказуюся від частини свого наслідства. І завірена в магістраті апостиль поставлена. Я кажу: "Юра, а що це таке?" А він каже: "Та це я дав отказ від часті свого наслідства". От. Ну, а що це? Мене це не касається, це їхні діла, і їхнє наслідство, і їхнє все. Ну, я говорю: "Ну, як ти так вирішив?" Да, я так вирішив. Ну і слава Богу. Хоча я йому й сказала: "Юра, в тебе троє дітей". Він так, вроді, що це моє діло. Ну і хорошо. Ну і хорошо. Ну, але я завжди чула, оце ж, а, це мати ще не в'їжджала. Це мати ще не в'їжджала, вона там оформляла повністю оцю хату на себе, тоді на три частини: на себе, на дочку та що тут, і на ту племінницю, на три частини. А так я би Юра був там би теж, так на чотири треба було б, а так тільки на три. Ну і ладно, хорошо.
І тоді вже, як вона сюди переїхала, стала тут жити, і моя ж приїжджала мама, вони зустрічались, так хорошо вони так общалися. От, і вона й до нас приїжджала, то я завжди, завжди чула, вона все казала: "Я Юрку не обіжу, я Юрку не обіжу". Вроді того, що як хату продам, то щось і Юрки віддам. От. Ну і тоді, як Юра пішов, тоді ж теж треба було там через 2 місяці вже ставити у кінці, ну ні, в початку вересня вже треба було камушка поставити на його місці. От, тут нема такого, що через рік тільки, ні. Через 2 чи через 3 місяці ми поставили вже камушок. Не, не ми, вона поставила. Не буду себе туди додавати, бо це вона ставила. От. Ми ходили вдвох, заказували, а тоді вже вони ото привезли і все. От, камушок стоїв 600 євро. І я їй тоді сказала: Еля, Еля її звати, да, ти розумієш, що, мамо, зараз вони вже не при умі, але вони завжди обіцяли, що Юру вона не обіже. Да, я це знаю. Я говорю, так оце ж поставте за 600 євро. Оце буде Юрина спадщина, буде Юрина спадщина. Вона сказала: "Хорошо". Вона заплатила все. От. Але з тих пір вона перестала мені дзвонити, а я перестала їй дзвонити. Оце така історія вам, мої рідненькі. Опять сонце виглянуло. Так що мої сусіди стоять, не буду вже. Буду казати вам до побачення. Всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.